Вправа 1067. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Малюнок 33.1, 33.6. Ну що ж, ось ці малюнки на дошці. Ну, давайте дивитися, це зовсім просте завдання. Отже, записуємо тоді перше. Ну і дивимося на малюнку 33.1. Бачимо, що ціла частинка у нас поділена на 4 частинки, і таких частинок зафарбована одна. Тобто ми пишемо, що це у нас 1 четверта. Записуємо 1 четверта. Є. Далі друге. Ну що ж, дивимося, вся наша одна ціла частинка розділена. Ось тут у нас є 3 частинки і тут зверху 3. Всього на 6 частинок, і таких частинок взято 2. Тобто ми записуємо, що в другому це буде 2 шості. Записуємо 2 і пишемо 2 шості частини. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього. Дивимося, поділено. У нас всі, на скільки частинок поділено? Дивіться, щоб порахувати скільки частинок, четвертинок є 4, але бачите, що у нас четвертинки ще поділені на частинки. Тобто, якщо рахувати, скільки тут є частинок, то тут поділено все на 8 частинок. Ось вона. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто, у нас поділено на 8 частинок, а скільки взято таких частинок? Значить, дивіться, тут 2, тут 2 і тут 1. Всього 5 тоді восьмих частинок. Записуємо в третьому. 5 восьмих частинок. Є. Переходимо до четвертого. Дивимося, вся ціла частинка у нас розділена на 3 однакові фігури. Тобто це буде у нас 1 третя, а таких фігур у нас взято 2. Тобто ми пишемо 2 треті частинки. Пишемо тоді 4 і записуємо 2 треті. Є. Переходимо до п'ятого. Дивимося, вся фігура у нас розділена на 5 частинок. І таких частинок взято тут є 6 і одна 7 частинок. То ми пишемо п'яте, 7 десятих частинок. 7 десятих є. Ну і переходимо до шостого. Отже, вся фігура в нас розділена на 9 однакових фігур. Вся частинка, і таких фігур взято 5. То ми пишемо 5 дев'ятих. Пишемо шосте, 5 дев'ятих є. Ну що ж, ось таке завдання про унаочнення показу дробу. На цьому вправу завершено.